Так, регулювання клапанів на геон гнс триста дві тисячі двадцять п'ятого року. Впускний клапан нуль нуль вісім міліметра, випускний нуль десять міліметрів. Дивимось по, якщо у вас такий самий щуп, дивимось по нижній, е, цифрі. Тоді виставляємо В М Т, тут буде чорточка ось де, і буква Т ще збоку. І щоб ось, якщо сфокусується, ось тут буква Т на цій зірці Г Р М, і е, далі буде ще мітка, вони повинні совпасти. Так, тоді впускні нуль нуль вісім. Давай, залазь. Раз. І далі. От. Впускні нуль нуль вісім. Випускні. Зараз знайду щуп. Випускний нуль десять міліметра. Ось. Дивимось, ще раз повторюсь, по нижній частині, ну, по нижньому числові. Там, де міліметри написано, якщо у вас такі ж мітки. От раз. І там далі повинен залізти два. О, заліз. Ходити щуп повинен туго між, е, ну, в місці там, де ви регулюєте їх. Тобто ось де щас я. Оп, раз. І він повинен ось отак триматись. В принципі, на цьому все. Вроді все розповів.